Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, де фіксовані ціни. Сподобалася ось така блуза, вона атласна, дуже красивий у неї колір, колір капучино, продається вже зі знижкою і коштує сто п'ятдесят гривень. За складом хороша, вона у нас на сто відсотків з віскози. Тканина дуже якісна і загалом ніжна, нагадує навіть не віскозу, а шовк. І тільки подивіться, як розкішно блуза виглядає в примірці. Вона йде на зав'язках, вкорочена, довгий рукавчик, розмір був вказаний тридцять шостий, але прекрасно підійшов з такими от розрізами на рукавах, виглядає дуже стильно. Звісно, що вона в ідеальному стані, без дефектів, як і, в принципі, більшість речей, які продаються на люксі. За певними винятками, на люксі теж інколи трапляються речі з дефектами, тому треба бути дуже уважним. І сподобалася ось така блуза від ейч енд ем, вона коштує двісті гривень, попереду має ось такі зав'язки-бантики. За складом вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Розмір був вказаний М, за фасоном вона така от блуза розлітайка, від грудей вона дещо йде розширена, красивий рукав, усе в неї дуже естетично виглядає. Такі схожі блузи минулого року просто були заполонили мас-маркет, їх було надзвичайно багато, і навіть в цьому році я теж в колекціях бачила щось схоже. Щоправда, моїй фігурі такі от блузи-розлітайки не дуже пасують, тому собі б особисто таку не купляла. А далі буду приміряти ось таку цікаву сорочку, блузу, вона йде в смужку і попереду має аплікацію ніби як папороть. Продається сорочка із знижкою, коштує сто п'ятдесят гривень і склад тканини в неї повністю натуральний. Тут п'ятдесят відсотків віскози, сорок відсотків бавовни і десять відсотків льону. Сорочка йде дещо подовжена у вигляді туніки, тому можна її вдягати з якимись завуженими штанами, джинсами, легінсами. Як варіант можна її використовувати як туніку на купальник, наприклад, десь на пляжі. Попри те, що вона йде на довгий рукав, тут доволі тонка супердихаюча тканина, повністю натуральна, тому, я думаю, влітку в ній буде надзвичайно комфортно. І наступною хочу вам показати ось таку футболку від Emporio Armani в чорному кольорі. І попереду тут таке от невелике лого з першими буквами бренду. Коштує футболка всього-навсього двісті гривень. Ось така от бірочка, де вказано розмір, розмір L і склад тканини майже повністю тут натуральний, дев'яносто п'ять відсотків бавовна і п'ять відсотків еластан. Дуже акуратна футболка, не є оверсайз, чітко йде по фігурі, загалом мені подобається. Як вам вона, пишіть в коментарях. Єдине, що сумніваюся щодо її оригінальності. І ще мені сподобалася ось така тепла жилетка від ейч енд ем, такої грубої в'язки, вона йде подовжена, як сукня.
Продається вже зі знижкою і коштує двісті п'ятдесят гривень, але, на жаль, у неї не дуже хороший склад, лише шість відсотків вовни, решта тут синтетика, поліестер і поліакрил. І хоча склад тут не дуже, сама жилетка мені подобається, дуже класно, стильно виглядає завдяки ось цьому візерунку, завдяки ось цій такій оригінальній, неординарній в'язці. Як на мене, взагалі не виглядає на мас-маркет, а на якусь таку презентабельну і дорогу річ. Як вам вона? Пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. І сподобалася мені ось така сорочка-сукня. Вона ще має мати поясок, на жаль, поясок загубився. І коштує вона двісті сорок гривень. Дуже базова, в білому кольорі, в чорну смужку. Дуже класна тут делікатна тканинка, це сто відсотків віскоза, розмір вказаний М. Ось так сукня виглядає в примірці. Я б навіть сказала, що це, напевно, все-таки більше туніка, адже для сукні це все-таки закороткий варіант, що якщо тут справді вдягнути поясок, вона ще більш стане вкорочена. Хіба як пляжний варіант, то можна розглядати їх. Але, як на мене, це така от дуже банальна сорочка, сукня, яку можна легко знайти і на звичайній вазі. Інколи мене дивують речі, які виставляють, власне, на люксі. Ось така ще непогана сорочка, вона з льону від Zara, теж коштує двісті сорок гривень. Бірочка тут відрізана, але я думаю, що навіть через відео вам видно, що це льон. Льон доволі тонкий, напівпрозорий, і це такий дуже літній класний варіант до білих штанів, до якихось світлих джинсів, просто буде супер. Особисто в мене немає потреби в такій сорочці, у мене є дві білих лляних сорочки, я думаю, що це такий незамінимий варіант сорочки для літа. Вона актуальна щосезону і кожного літа в мас-маркетах можна побачити варіацію різних лляних сорочок. І ще одна річ від Zara – це сукня. Коштує вона тут чимало, чотириста сорок гривень, десь на розпродажі, прямо в магазині можна купити сукню і то дешевше. Особливо на їхніх таких великих розпродажах, то ціни бувають дуже класні, там і за двісті гривень можна купити сукню. Тут склад такий собі, вісімдесят відсотків поліестер і двадцять відсотків льон. До речі, таке поєднання мені, напевно, трапляється вперше, воно дуже для мене дивне, не бачила раніше, щоб синтетику поєднували з льоном. Сама по собі сукня дуже цікавого дизайну, вона йде як кокон, лише з пояском, тобто приталена. І донизу така от завужена, рукавчики завужені, ну цікаво, цікаво виглядає. Ще б кращий склад тканини і взагалі би була топ-знахідка. Як вам ця сукня, пишіть в коментарях. І ще мені сподобалася ось така в білосніжному кольорі, розмір чотирнадцятий, тут така тканина як жата йде, теж сукня з пояском, доволі коротка. Склад тканини тут повністю натуральний, це сто відсотків бавовна. Коштує сукня двісті сорок гривень. І ось така вона в примірці.
Як на мене, ця сукня теж більш такий пляжний варіант, оскільки тканина тут доволі напівпрозора і буде дещо просвічуватися. А от по крою, по фасону вона мені дуже подобається, цілком в моєму стилі. Я люблю такі лаконічні сукні, вона йде приталена, вверху ніби як сорочка з комірцем, з накладними кишеньками, в такому дуже простому кежуальному стилі. І взяла до примірочної ще ось таке плаття, воно коштує чотириста п'ятдесят гривень, це хороший бренд Єгер, багатьма улюблений. Це, звісно, сукня вже така от більш тепліша на холодну пору року, а за складом вона дуже крута, тут вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків шовку. Розмір вказаний десятий, восьмий, вона пошита в Італії і, власне, підкладка тут на сто відсотків з віскози. Це маленький розмір, не приміряю, просто ось так вам в руках покажу, як би вона мала виглядати. Це така от сукня-футляр, дуже класична, власне, класика притаманна цьому бренду. Загалом чудовий бренд, якісний і чудово носиться. І ще мені сподобалася ось така сукня на бретельках в клітинку. Дуже цікава тут спинка. Зараз вам усе детально покажу. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Це у нас фірма Zara і розмір вказаний М. Плаття йде по фігурі, і зараз вам покажу його в примірці. Склад тканини написано сто відсотків віскоза, але підозрюю, що це мереживо, воно синтетичне все-таки. Плаття йде довжини міді, за коліна сягає і декороване мереживом понизу, і також спинка. Дуже загалом цікаве поєднання стилів. Ось ця от клітинка з мереживом дуже стильно, класно виглядають. І, власне, найцікавіший елемент в цьому платі якраз і є спинка. Як вам це плаття, подобається, не подобається, пишіть в коментарях. А наступному буду приміряти не зовсім для мене характерні штани, оскільки вони такі класичні, з оксамиту. Раніше їх оцінювали у сімсот гривень, зараз вони коштують чотириста. Ціна теж немаленька, навіть зі знижкою. І до них взяла ось таку майку топ в'язану, коштує сто шістдесят гривень в розмірі М. За складом вона хороша, тут у нас сто відсотків бавовна. І давайте подивимося на усе це в примірці. Кофта мені не подобається, оскільки вона якась широка, велика, а от штани доволі непогані. Звісно, що вони не для літа, оскільки тут доволі груба тканина, такий варіант більш осінній, і при тому, що тут доволі товста груба тканина, вони абсолютно не повнять, ідуть такого прямого крою, вільно спадають, мені загалом сподобалися. Їх навіть можна і використовувати не як якісь класичні штани в класичних образах, а щось придумати в такому от простому кежуальному стилі з ними.
І взяла в доповнення до штанів ось таку прозору накидку. Рідко щось схоже приміряю, її ціна двісті вісімдесят гривень, розмір вказаний ікс ес ес, але вона доволі широка, за складом непогана. Тут є п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків нейлону. Ось така вона в примірці, доволі довга, така як сукня, і від грудей йде розширена. Напишіть в коментарях, чи носите ви ось такі напівпрозорі сукні, накидки і яким чином їх комбінуєте в образах. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття також показую з люкса, де фіксовані ціни. Це були крокси, коштують вони п'ятсот гривень і теж з сезону в сезон переходять, ідеальний варіант для пляжу. Ось такі непогані кеди, вони оксамитові, гарний такий колір хакі. Коштують вони п'ятсот гривень і ось такі ще теж непогані кросівки, це Puma в ніжному такому рожевому кольорі і їхня ціна сімсот гривень. І поруч ось такі ще класні замшеві балетки, ціна дуже символічна, як для натуральної замші, триста п'ятдесят гривень, розмір вказаний сороковий.
І ці лофери також з натуральної шкіри, вони абсолютно новесенькі, тут ще навіть можна побачити їхню магазинну ціну тридцять доларів, а тут в секонд-хенді їх оцінили у шістсот гривень. Також симпатичні ці балетки, в такому вони кораловому ніжному відтінку, теж коштують шістсот гривень, тридцять дев'ятий розмір, натуральна шкіра.
Дивимося з вами далі. Тут непогані ось ці білі босоніжки, сандалі на танкетці, продаються вже зі знижкою і коштують триста п'ятдесят гривень. Це Буху, італійська фірма, але це мас-маркет, вона не надто дорога. І сподобалися мені ось ці брогі, вони продаються зі знижкою. Раніше коштували вісімсот гривень, зараз п'ятсот, натуральна шкіра, також на танкетці. І гляньте, які класні суперзручні босоніжки з натуральної шкіри, всього-навсього триста гривень уже зі знижкою. І подивіться, які красиві півчобітки, черевички, вісімсот гривень, натуральна замша. Ідеально підійдуть до мого пальто, просто колір в колір підійшли. Mark енд Spencer, абсолютно новесенькі, прям чудові на каблучку. Ось тут вказано, що це натуральна замша. Якби я носила каблуки, підбори, обов'язково б собі їх купила, адже вони просто прекрасні. І давайте ще подивимося, що у нас тут є з туфельок, з балеток. Ось такі лофери непогані в білому кольорі, триста гривень коштують, але це не шкіра, це замінник. Це у нас класика, такі от бархатні оксамитові туфлі, кудись на вихід, на підборах високих, з таким от декором, камінням. Виглядає дуже вишукано. А ось ці прям мені дуже сподобались в такому яскравому червоному кольорі, триста п'ятдесят гривень, але це знову ж таки не натуральна шкіра. А ось ці туфельки на танкетці уже з натуральної замші. Ось тут вказаний розмір тридцять дев'ятий і їхня ціна.
Коштують чотириста гривень, як на мене, ціна дуже прийнятна, якщо зважати, що вони абсолютно нові, ще під цінником є їхній цінник магазинний. Тобто видно, що їх ніхто не носив. І ось такі лофери мені дуже сподобалися, в бусковому кольорі коштують чотириста гривень. А ці черевички з натуральної шкіри коштують відповідно тисячу триста гривень. Це доволі хороший бренд Clarks. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, не сподобалося, і до нових зустрічей!